Ми знаходимося в підрозділі, який займається дослідженням захисних конструкцій, дослідженням стійкості їх при дії вибухових навантажень, а також дослідженням боєприпасів і їхньої дії на різного роду цілі. До захисних конструкцій ми відносимо як бойові броньовані машини, тобто бронезахист бойових машин, як ці бойові машини поводять себе при вибуховому навантаженні, як це вибухове навантаження впливатиме на екіпаж бойової машини. Крім того, є ще різного роду, наприклад, захисні укриття. Також проводяться дослідження дії вибуху на захисні укриття, оцінка міцності цих захисних укриттів і е, особового складу, який знаходиться всередині. За результатами цих вимірювань можна прогнозувати імовірність травмування хребта людини, тобто компресійну травму хребта визначати. На сьогоднішній день великою проблемою є застосування Росією проти, в тому числі й цивільного населення, значної кількості шахедів. Ці шахеди споряджаються різними бойовими частинами. На першому етапі робимо вивчення конструкції цієї бойової частини, аналізуємо, який тип вибухової речовини, грубо кажучи, який тротиловий еквівалент цієї вибухової речовини, які характеристики отакого металевого корпусу. На основі цього можна зробити розрахунок, яку матиме ефективність ця бойова частина, тобто які в неї є характеристики по пробивній здатності, по е, ударній хвилі вибуху. І далі е, ми беремо бойову частину шахеда, вивозимо її на полігон, грубо кажучи, і е, вже на полігоні, е, встановлюючи захисну конструкцію, це може бути різного роду захисні конструкції, які застосовуються там для захисту об'єктів критичної інфраструктури або для якихось військових об'єктів, або захисні укриття. І вже на полігоні проводимо підрив цієї бойової частини шахеда і оцінюємо <clears throat> характер руйнування і ступінь руйнування захисної конструкції. Ми робимо це для того, щоб зрозуміти, чи цей захист, який встановлюється на об'єктах критичної інфраструктури, чи буде він захищати від ураження от бою, саме шахедами.
Для проведення випробувань вже на полігоні, на ділянці якогось полігону, звичайно, великою проблемою є саме логістика, тому що зразки, перше, вибухонебезпечні, друге, важкі, от, і нам їх треба туди доправити. От, тому логістика, як завжди, займає дуже багато часу, і для цього нам потрібно їх переміщувати з одного місця в інше. Для забезпечення цього процесу випробувань ми отримали автівку від фонду MK Foundation. Ці автівки дуже активно використовуються зараз саме для перевезення як особового складу, який проводить випробування, так і для тих речей, які ми випробовуємо. Це і боєприпаси, це і невеликі захисні конструкції якісь. Ці авто дозволяють нам перевозити як боєприпаси, вони досить є зручними, так як мають великий об'єм. Ми можемо туди встановлювати, крім того, як вимірювальне обладнання, так і допоміжне. Наприклад, це можуть бути термокамери, тобто камера холоду, камера тепла. Бо ми і боєприпаси, які випробуємо, також проводимо їх підриви при різних температурах саме цих боєприпасів. Заморожуємо їх до мінус сорока, інколи до мінус п'ятдесяти, нагріваємо до плюс сімдесяти. І в умовах полігону не завжди є доступність там до електроенергії, до таких речей. Відповідно, встановивши туди енергоагрегат і екофло, ми досить є мобільними і незалежними, і в умовах полігону можемо провести якраз е, повноцінні випробування з урахуванням тих всіх кліматичних е, вимог, які ставляться до сучасних боєприпасів. При вивченні засобів ураження, які застосовує противник, першим етапом, як я вже казав, є дослідження саме конструкції. Ну, він вже давно відбувся, але от ми досліджували конструкцію різних бойових частин. Тут представлено тільки дві. Це термобарична бойова частина шахеда Т Б Б Ч п'ятдесят М, яка зараз досить активно використовується противником для ураження цивільної інф-, ну, цивільних об'єктів. Крім термобаричної суміші, він має велику кількість готових уражаючих елементів. Відповідно, це досить сильно підвищує його ураження. І осколково-фугасна запалювальна бойова частина шахеда О Ф З Б Ч п'ятдесят, також вагою п'ятдесят кілограмів, яка містить в собі додаткові запалювальні елементи, ну, крім вибухової речовини, додаткові запалювальні елементи. І конструкція всередині цього корпусу, от ви бачите, має такі нарізи, це так звані корпус бойової частини із заданим дробленням, або інколи ще називають напівготові уражаючі елементи. Це означає, що от такими, такими, грубо кажучи, кусками металу розлітається цей метал, який досить сильно має велику пробивну здатність.
Зараз вирушаємо на випробування і покажемо, як це все відбувається. Все захищені і готові до проведення випробувань. Отже, ми прибули на ділянку полігона, де будемо проводити дослідження бойових частин шахеда та оцінку захисних конструкцій до дії вибухового навантаження. Починаємо роботу. Дякую фонду MK Foundation за класний автомобіль. При знаходженні автомобіля в правильних руках і коли водій переживає за довірену йому техніку, конструкція була вдосконалена, доставлено ряд додаткових сидінь, доставлено місця для заряджання мобільних телефонів, середина салон, змінено обшивку. На сьогоднішній день робота по випробуваннях завершена, але в цілому робота не зупиняється. Ми продовжуємо випробувати захисні конструкції, продовжуємо випробувати засоби ураження вітчизняні для підвищення обороноздатності держави. Автомобіль в цьому процесі буде безперервно залучений до виконання цих завдань. Разом до перемоги.